Вітаю вас! В ефірі програма «Документ Плюс» на один плюс один Інтернешнл. З вами Лариса Денисенко. Нещодавно в Києві відбулася персональна виставка київської художниці Катерини Косьяненка, яка зветься «Трамонтана». Якщо хто не знає, то так звуть один з вітрів, які просто можуть насправді знищити людину, а можуть навпаки змусити людину замислитися над тим, як вона живе, що вона робить і куди їй слід йти далі. Насправді, Катерина, на мій погляд, одна з найцікавіших сучасних художниць України, і яку насправді визнали вже за кордоном, тому що вона отримала першу премію на осінньому салоні в Парижі ще в дві тисячі четвертому році. Сьогодні про її картини, про її життя, про її бачення світу ми будемо говорити. Я вітаю в студії художницю Катерину Косьяненко, вітаю вас, Катю, і вітаю в студії так само мистецтвознавця, мистецтвознавця Лідію Гурську. Вітаю вас, шановні пані. Катю, скажіть, будь ласка, взагалі, з чого ви починалися як художник? От який образ, от ви можете зараз заплющити очі і зрозуміти, який образ а, став поштовхом до того, що ви усвідомили, все, я художник. І я цим буду займатися далі.
О, серйозне питання. Я цим займалася з дитинства, а свідомо зраділа цьому я, можливо, вже у віці такому досить зрілому в академії.
Так.
Це десь, може, було двадцять два роки, двадцять три.
Ну, вже такий вік, коли ти себе усвідомлюєш, усвідомлюєш своє життя і свій шлях.
Зрілий, зрілий абсолютно. І я усвідомила, що м- це те, з чого я можу радіти, це те, чим я можу жити і чим мені приємно і цікаво займатися.
І ви, в принципі, спочатку ви дуже часто в ваших ранніх роботах, принаймні, завжди присутній такий народницький малюнок, а народницький настрій традиційний, так і релігійний. А яким чином це до, до вас прийшло, що треба дійсно